То, хлопці, город городу різниця. В одних людей є картопля, в других якийсь горох виріс, а не картопля. Ну, от подивіться. Тут вся червона і вся велика, повністю. Дивіться, як заріс. Пару днів кошено, позавчора викопувалося, а росте на очах той бур'ян. Ну, ось такий результат. Картопелька є. Копаю копалочкою своєю. Не забиваю так, як кошено руками, а не трактором. Так, копаю на М. М, повний привід. Перша.
Зосереджені у
Так, ну що, хлопці, докопую я свій город.
яку необхідно продовження боротьби.
Тут в мене є вісім рядів.
Зобов'язання країни НАТО
Ось, один ряд оцей, і тут ще є з краю один. По довжині десь сімдесят метрів довге.
що надходять за механізмом
О, ну, я вам скажу, результат непоганий по картоплі.
Зокрема, раніше міністр фінансів
Я сподівався на менше, але досить, досить непогано вродило.
двадцять сьомі роки, який на сьогодні не є закритим затвердженням джерелами фінансування, у тридцять Як вирішив замовити.
Центр об'єднує
До речі, того року я в копалці зробив такий, значить, технологію таку. <laughs> Обрізав ніж. Зараз я вам покажу, як я його обрізав. І, е, щоб ви знали, копалка краще заглиблюється і так не набирає стільки землі. Ось. Тому, в принципі, я вже випробував, ну, тридцять сотиків викопав нею. Ось тим, значить, з тим підрізаним ножом. Досить-досить класно. Ну, набагато краще, ніж е, так, як воно було. Зараз я вам покажу, як воно виглядає. Так. М. Повний привід, швидкий розворот. Четверта. Дивимося, що таке швидкий розворот. Викручуємо. Ну, на місці. На місці. Тобто, от ми їдемо вперед, даємо в бік. І прискорюється. Бачите, як прискорюється? Ну, буквально на, на місці розвертаємося. І знову я став на той самий, <laughs> на той самий ряд. Так, зараз стану так, як мені треба. І покажу вам копалочку. Тут я ще маю такий один ряд не дуже добрий під стерньою. Ми його вручну досаджували. Бо я вже сажалкою не вміщався, а лишалося пів метра землі. Так. Так. Там в одному зі шорців я вже показував. Ніж я підрізав. Тобто він був трикутником отак, сюди. Я його підрізав всередину. Тобто від початку ножа на тринадцять сантиметрів от сюди. Загострив, загострив всі краї.
Всі краї оті загострив просто до, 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 до дуже гострого. І обрізав ззаді, планка така була приварена. Тут повністю цей бур'ян набивався, торочився. Зараз тут, тут не набивається, отут набивається, то зрозуміло. Тут ні. Значить, чим краще отак ніж? Легше заходить в землю, не пригає, коли тверда земля, і вона заглиблюється, ну, тупо всередину, в ряд заглиблюється так, як, так, як має бути. Не треба сильний кут задирати вгору е- сажалки. Чітко заходить і гарно копає. Ось. Так, все. Маю ще тут один рядок і тут. Ну от. Така картопля. В принципі, така сама, як на тамтому першому моєму городі. Досить непогана. Досить непогано. До речі, в мене тут є, значить, чотири сорти. Я саджу, значить, біла роса, королева Анна, е, така з плямами, вона називається Пікассо. І е, біла кругла, така рапата, вона зверху. То німецький сорт, я забув, як він запитає, той називається. Одним словом, чотири сорти. А, і подовгаста біла. О, п'ятий. Ось вона є. Я кажу, біла подовгаста. Біла подовгаста то та королева Анна, а оця така. Я не знаю, який то сорт, щось я не можу згадати. Є біла роса, вона кругла червона, а оця подовгаста ще. Коротше, одним словом, п'ять сортів. Як говориться, якийсь один точно вродиться. Бо одного року у мене таке було, що я посадив всю білу і дуже, дуже плачевний був у мене результат з картоплею. Горох вродився, так вам скажу, замість картоплі. Ну що, поїхав я, виорюю ще отой ряд. Не знаю, як він мені буде завивати чи ні. Думаю, що, думаю, що буде. Попробуємо зараз, дивимось. Так, ну тут гірше. Тут дуже тверда земля біля стерні. І погано воно мені копає, забиває. Так, ну тут, тут капець як забиває. Одним словом, хлопці. Пишемо коментарі, ставимо лайки, всім відпишу. І бувайте здорові!